Демонтаж робимо забору. Ось такий кусочок залишився. Бачите як? Ось так. Щас покажу. І ось колодязь розбирається. Грибочок повалився, стовпчики викопуються. Ось як був забетонований. Бачите, на славу бетонували попередні господарі. Робота розпочалася. Ось як продвинувся забор, нові стовпи забетонували, протяжини поварили. Фірточка буде. Ось такі ворота підняли так, щоб плитку можна покласти. Ось такий верх. Ще будуть наварювати, ну, детальки такі ковані. І ось так обійшли колодязь. Працюють сьогодні цілий день з пів восьмої ранку. І ось деталька ще одна лежить. Сварка. Фарбують, все фарбують, все під ноль. Демонтували, все робили самі. Так, ось такого буде кольору залізо. Тільки брали пісок і щебень наш був. А так все люди робили самі. Ще колодязь облагородимо, і буде у нас красота. Ось так. Сьома година вечора. На сьогодні наші робітники вже, вірніше, мої робітники закінчили. Ось на такій стадії. Завтра приїдуть, дороблять. Фірточка ось така буде. І ворота. Елементи тут уже пофарбували, дуже потомилися, тому залишився ось один елементик не фарбований ще. Приїдуть завтра, дофарбують, дороблять. Ось так. Ворота чорним, протяжений з двору все буде сірим. І побачимо на завтра вже буде в нас красота. Ось такий зробили забор. Зараз косять траву десь неподалеку на задньому плані чути. То вибачаюся за такі звуки. Колір графіті чи графіт, точно не скажу вам як. Ось такі хвіртка й ворота з елементами ковки.
І колодязь заховався. Бригада працювала два дні. Повністю зробили все самі, самі, по водяному уровню міряли. Задоволена їхньою роботою. Ось так. Чудовий забор. Не, звісно, не порівняти з тим, що був. Ось так. Мені дуже сподобалося, що фірточка замикається. І коли працювали, то залишили, бачите, такий ніби високувато фірточка і ворота, хвіртка. То це для того, щоб в майбутньому будемо класти плитку, то залишили простір про те, щоб для плитки вирівняти, залити, то якийсь фартушок треба буде придумати, щоб не бігали ні курі, ні собаки. А тут треба буде дужченько попідсипати трішки. Це вже нам залишили. Фарбували самі, все самі фарбували чорним і сірим кольором. Хочу показати ось, як із середини виглядає. Ось ручка така, замок. Ось такі зажими зробили, ось так закривається. Ось, від... ось так підняти. Угору підняли, відкрили і так само вирівнюємо, і так само закрили. І ось є штирі, щоб у землю від вітру. Ось так колодязь, колодязь будемо облагороджувати. І ось так. Ми вже трошки поприбирали тут. Квіти в мене тут росли, я їх повикопувала. Квіточка ось одна залишилася. М'яти трішечки, ну, витоптали, ясно. Попередній забор, як викопували, дуже сильно він був забетонований. Не всі навіть змогли стовпчики відкопати, де, декілька зрізали навіть. А це в нас глина, треба буде більше десь плівкою накрити. Ось так. Метр сімдесят, той у нас був метр п'ятдесят, а цей метр сімдесят висоти. Ось так. Гарно.